Значить, чим небезпечна тазова кровотеча в районі тазу? По-перше, кровотеча в районі тазу може означати, що є не тільки пошкодження артерій, і ця кровотеча може бути досить масивною, а вона й може означати також, що зломані кістки тазу. А що це значить? Що це, по-перше, додаткові страждання для вашого побратима. У вас є обмеження в тому, щоб його транспортувати, тому що таз має бути зафіксований, і транспортування людини зі зломаним тазом – це додатковий квест. І наступне, зломані кістки тазу, вони гострі, і вони можуть додатково всередині травмувати нашого пораненого. Турнікет. Його задача, по-перше, це зупинити кровотечу, по-друге, зафіксувати таз. З чого він складається? Він складається безпосередньо з, умовно називаємося, пояса фіксуючого. Він складається з кульки, яка надувається, ну просто як помпа, і з малесенький насосик, який буде це, власне, все закачувати. Так. Нам для того, щоб нам... Для того, щоб нам одягти цей турнікет на людину, ми повинні розуміти, так, що є, так? Ми повинні розуміти, що ми повинні це робити дуже обережно, тому що ймовірність пошкодження таза робить цю травму дуже-дуже болючою. Людині просто боляче, дуже-дуже обережно. Тут ми підсовуємо її пропилюючими рухами. Таз потрібно дуже-дуже-дуже, навіть ви його підняти не можете, ніби як пропилюючими рухами підсунути. Антева. О, зрівняти його. Я. Так, от ніж. Трохи ще. Далі. В зоні умовного поранення ми підкладаємо. Так. Ага. В зоні умовного поранення ми підкладаємо нашу помпу. А тепер з цього боку, будь ласочка, вам потрібно тягнути до себе. Ось так. До щелчка. Ще. Так. Вони вже зубки вилізли. Все, є. Клейте. Ось так. Все.
Ні, не пішла. А ну-ка ще раз. Трошки енергійніше. А ну-ка. Що дивно?
Він новий?
Та новий, мабуть, що. О, є, є. Все.
Чекай, що так тат чи маленький, а я цілком татка боль.
Ну, здоровий, він ще йшов, даже на самий великий і тут став.
Так. І зараз ви маєте відчути тиск. Відчуваєте?
Відчуваю.
Так. Є?
Ні, ні.
О, є. Я трошки нерівно поставила його. Опа. От. Скачуємо. Я його не дуже якісно прикріпила. Опа. Опа. Ось так. Знову закрутили і підкачуємо. Тобто ідея в чому? Ви в цьому місці створюєте тиск максимальний.
Прям дуже відчувається.
Ой.
Прям боляче.
Ось. Але таке щастя буде у вас не завжди, вірніше, далеко не у всіх. Да. Дякую вам дуже за асистас.